Вітаю, друзі! З вами Інна. Я вибралася сама з візочком, з немовлям. Не на прогулянку, йду до магазину. Я тепер не можу сама нікуди поїхати, піти. Тому ми йдемо вдвох. Йду до магазину Müller. Те, що мені там треба. Можливо, пізніше покажу вам, що купила. Можливо, познімаю в самому магазині. І давайте трошечки покажу, що у нас тут навкруги. Це буде цирк чи атракціони, треба поперекладати до 30-го, з 7 до 30, 14 до 19. А ціна невідома. Прикольно. Чи цирк, чи атракціони, просто подивимося, що то буде. Мені до магазину йти 900 метрів, пише. Я по цій доріжці перший раз іду. Сьогодні нарешті сонячно, вчора ливеняка позатаплювала Баварію. До нас, слава Богу, не дійшло. Хоч ми і 100, 150 кілометрів від Мюнхена. Ну, але у нас тут нормально сухо.
In the still of the night, gazing up at the sky, when the stars began to fade, dimming lanterns in our eyes, thought there was nothing to find. I stopped searching for a reason, just let the world embrace us. In the silence, we are one. Can't escape from this feeling inside you. Released from heartache, you'll be fine. When the cracks start to let your own light through, I'll be there to help you shine.
I used to come here all the time in late July to send a wish into the night that maybe one day when we leave the hurt behind, we'll find our way to make our hearts burn bright like a comet in the sky. I promise you this, as long as you're looking, you'll see the signs. Just for a moment, a flash of light, you'll never forget. I heard you crying aloud, and a part of me cried with you. I finally see why all the medias fall out of our view. Can't escape from this pressure inside you, but tonight the stars align. When the cracks start to let your own light through, I'll be there to help you shine. I used to come here all the time in late July to send a wish into the night that maybe one day when we leave the hurt behind, we'll find our way to make our hearts burn bright like a comet in the sky.
Взагалі дуже цікавий магазин, як на мене. Тут 4 поверхи, і посуд, і канцелярія, і гігієна, ну все, що захочеш. Я не знаю, мені треба ще купити чашечки, тарілочки. Дивлюся і, чесно кажучи, розгубилася трошки. Так я тут з посудом розбиралася, у мене і мала прокинулася. Мені оці нібито сподобалися, але я не впевнена. <laughs> Такий набор, просто у них якась дивна така форма тарілочок, чи вони зручні, чи не зручні.
І великі блюда, зелений, сірий, рожевий. Але точно знаю, що нам треба одного кольору. Тобто не вийде одної моделі взяти, наприклад, сірий там і рожевий. Тому що діти постійно сваряться. Нічого кольорового, різного не буду брати, буду брати все однакове. Те ж саме стосується і ложок, тому що вони постійно сваряться за кому який колір. Такі ложечки по 7 євро 6 штук. Так. Коротше, треба роздивитися.
Talk to me, show me all that hurts you deep. Soak my shirt in all your tears, so I can talk with you. Breathe to me, tales of things that haunt your dreams. Set the brush and paint the scene, so I can breathe with you. The gravel spikes your feet, the cloth rubs on your knees. So darling, when the rain comes crashing in, I'll be right here and listen to you sing.
Вийшла я з магазину. Малій стало жарко, душно, ну там реально в магазині нема кондьора і дуже жарко. І вона почала вередувати. А тут Müller 4 поверхи.
Я її на другому поверсі погодувала, на мінус першому погодувала. Вона не заспокоїться, їй жарко. Я дивлюся, у неї навіть підгузок притік вже, і кофточка помокріла. Ну, там перевдягати її якось взагалі не дуже. Я вже швиденько-швиденько підгузки схватила. Коротше, <laughs> дещо похватала. На касу йду. Мені треба двома чеками. Ну, все зрозуміло, слава Богу, нормально. Але за мною, я її взяла на руки, одною рукою подаю. За мною черга така. Коротше, такі ще в мене ці купони. Намагаюсь дати, щоб скидки там підрахувалися. Ну, магазин цікавий, цікавий, багато чого цікавого. Мені сподобався, <laughs> треба сюди прийти і ретельненько все поізучати. Багато чого мені тут треба. Значить, наш візочок витримає таке навантаження, доволі таки важка сумка вийшла. Я у малій там підняла трохи капюшон, щоб їй вітерець був. Бо нема такого віконечка, щоб відкривалося і провітрювалося. Там на другому поверсі наші вікна. Дивіться, тут по річки скільки у людей. Так, давайте подивимося, що я тут купила сьогодні. Купила ще один скорозшивач, але 10 років гарантії. Сподіваюсь, цей не поламається. Сірий такий колір, ну, офісний. Ну, дуже гарної такої якості, добротний. Сподіваюсь, він буде краще служити, ніж цей, який я вам казала, що у мене розсипався. І тепер оце лежить все в коробці, не можу йому дати ради. До речі, ходила ж Müller і забула цей папірець, в якому імена знижка, чи щось тут ім'я моє, серветки, ще якийсь подарунок. Бебі-клуб. Це, типу, за народження дитинки в бебі-клубі якийсь подаруночок. І я його забула. Купони взяла, а цей на подарунок забула. Ось, зато тепер я перележу в цей скорозшивач новенький. Перекладу всі свої документи.
Взяла отакі на пробу хіп, підгузки 2-5 кг, бо памперсів нашого розміру не було преміум, тому вирішила цей хіп взяти, спробувати. Так, це наша пошта. Треба передивитися. Далі взяла ось такі пачку прокладок. Взагалі не знаю, все нове, всі фірми нові. Ну, Always там був, але Always я не користуюсь, мені не подобається. І тому беру. Коротше, взяла такі, спробую. Далі взяла вологі серветки Pampers New Baby 3 по 46. І взяла ще отакі Aqua 3 по 48. Нарешті вже і лактація налагодилася. Я все ніяк не могла купити прокладки для грудей. Взяла сьогодні. Так. Пенка для купання дитяча. Гель для душа дорослий. Отака пенка для вмивання дуже класна. Одну використали, ми разом з Альвінкою вмиваємося. У неї вже прищички починаються, перехідний вік, тому і вона вмивається. І це натуральна косметика, мені дуже сподобалося. Так, ще взяла отакі ежедневки в індивідуальних упаковочках. Venus Gillette, 3 штучки таких станочка. Для старших дітей шампунь плюс бальзам для волосся, бо коси у всіх длінні, щоб було нормально розчісувалося. Це буде як гель для душу для всіх, а шампунька буде окремо. Собі взяла 3 в одному такий пантін. Останнім часом я люблю експрес шампунь плюс кондиціонер, 2 в одному, 3 в одному, тому що у мене дуже мало часу на купання і <laughs> ну, не хочеться мені окремо використовувати бальзам або маску для волосся. Купила ще двоє отаких ножиць дівчатам, щоб були гарно різали, гарно, нібито якість непогана. Подивимося, як вони будуть в експлуатації. Так, ще отакий наборчик з З диспансером, чи як він називається, скотч маленький. І головне, це ручка перо для Альвінки, вона мене дуже просила. Отаку ручку. І ще до неї картриджі. Окремим чеком, який я буду здавати в джоб-центр, взяла отаку масленичку, пластик, але мені подобається, у мене колись така була в Києві, що вона защолкується, так сказати. Чесночниця. І ось такий наборчик ложки-віделки за 20 євро. Зараз я передивлюсь чек. Воно запаковано. 30 штук на 6 осіб. Тож, виходить, на купонах у мене вийшло 3,54 знижки. Ну, так, не дуже багато. Так, і ваучер 5 євро. Тобто 8,54. Ну, 8,54 це і нічого, <laughs> нібито. Отже, отакі покупочки у мене сьогодні в магазині Müller. Отже, посуд на 31 євро, а 63 євро потратила на решту речей і відняти 8 з хвостиком знижки. Дякую всім за перегляд. Бувайте!